Легка атлетика – це олімпійський вид спорту, який об'єднує спортивні дисципліни, що включають в себе біг, стрибки, метання та спортивна ходьба. Історія легкої атлетики, як прийнято вважати, почалася із змагань з бігу на Олімпійських іграх Стародавньої Греції. Перші згадки про легкоатлетичні змагання в Україні припадають на другу половину дев'ятнадцятого століття. Як стверджують історики, у Миколаєві двадцять першого травня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році відбулися змагання з бігу, влаштовані військово-морськими офіцерами для матросів і солдатів. В програмі було двадцять п'ять видів: біг на різні дистанції, марафонський біг, командний, крос, біг з бар'єрами, естафетний біг, спортивна ходьба, стрибки у висоту і довжину, стрибок з жердиною, метання диска, списа, молота, штовхання ядра, десятиборство. Серед кращих легкоатлетів у архівних джерелах того часу найчастіше згадуються Попова, Галаневич, Орлов та інші. Важливою віхою на шляху розвитку легкої атлетики стала перша всеукраїнська олімпіада, яка відбулася з десятого по вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Харкові. Спортсмени мали добру багатоборну підготовку, що дозволяло їм демонструвати високі результати з багатьох дисциплін. Так, наприклад, киянин Василь Калина ставав чемпіоном республіки з бігу на сто, двісті, чотириста метрів, зі стрибків у довжину і метання молота. Відомими спортсменами з легкої атлетики стали Наталія Добринська, майстер спорту міжнародного класу з багатоборства, заслужений майстер спорту України з дві тисячі восьмого року, Кравець Інеса, заслужений майстер спорту України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році встановила рекорд у стрибку у довжину п'ятнадцять з половиною метрів. Двічі чемпіоном ігор Олімпіади ставав метальник молота Юрій Седих, у активі якого ще й одна срібна нагорода. Унікальними є досягнення Сергія Бубки. У стрибках із жердиною тридцять п'ять рекордів світу, шість перемог на чемпіонатах світу, олімпійське золото. Наразі спортсменів, що старанно тренуються, стає все більше. Вони отримують нагороди, приймають участь у місцевих, обласних, міжнародних змаганнях і мріють отримувати безліч нагород.